Вікторія Степанківська з одногрупницею чекають початку допуску до аудиторій. У планах, каже дівчина, після закінчення медичної академії навчатися на лікаря. Те, що складали в останній день основної сесії, додало хвилювань.
Спочатку здав, ти і собі гуляєш, уже знаєш результати, а тут потрібно ще трішки чекати, то страшнуватенько трішки. А так, все добре, думаю. Я сьогодні складаю математику, українську мову та біологію. Я ходила до репетитора рік, до одного і до іншого, а біологію, ну, сприймала сама, пробувала якось трішки вивчати і повторювати.
Ну, я маю професію, але хочу підвищити рівень.
О дев'ятій тридцять двері школи відкриваються для учасників. Спочатку вони шукають себе та номер аудиторії у списках, а далі демонструють посвідчення особи і запрошення, каже відповідальна за пункт Тетяна Саєнко.
В цьому році жодного разу не було, щоб вони вдома щось забули. Дуже відповідально учасники підходять до е, своєї, як говориться, долі. Тепер е, вони проходять аудиторії, аудиторії чотири. А в кожній аудиторії є два інструктори: старший інструктор і просто інструктор. Ми виходимо завжди е, з позицій е, допомоги, щоб учасник мог здати, е, зайти, спокійно собі сісти і працювати над національним мультипредметним тестом.
О дванадцятій тридцять з аудиторії починають виходити учасники. Задоволений складанням черкащанин Микола Сташенко. Набраних балів, каже, достатньо для зарахування до закладу вищої освіти.
У мене чисто проходні бали, тому, тому я думаю, все буде чітко. Ну, я це другий раз даю тест, то мені, наприклад, так проще, ніж на бумажках. Не знаю чому, але щось так легше.
Задоволена результатом, дуже задоволена, все нормально. Тестування взагалом нормально, до тестів готувалася, але дуже висла програма і через це виникали труднощі.
Через технічні заминки час учасникам додатково компенсували, говорить проректорка з питань З Н О Наталія Лісова.
Були певні технічні збої по, за, по програмі, але своєчасно їх ліквідовували. Маємо змогу повернути ці хвилини. Вони продовжують роботу. Скільки, наприклад, загубили <laughs> часу, але стільки ж і продовжили їм.
А далі, говорить Наталія Іванівна, інструктори готуються до наступних тестувань.
Далі буде для вступників в магістратуру. Розпочинаємо ми ось незабаром днями. І е, після цього в липні місяці будемо іще і організовувати додаткову сесію для тих, хто не зміг взяти участь в основній сесії.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.